Котел Vaillant T чотири. Будова, основні елементи, ремонт верхньої плати котла. Значить, от вона верхня плата. Що ж на ній знаходиться? Автомат аварійного відключення котла. Принцип роботи електротермічний. Розмикає, верніше перемикає дві групи контактів. Реле подачі газу. Реле К три, реле запітки котла. К один реле включення і виключення катушки запалювання, тобто іскри на котлі. Р десять, Р вісім, оці діоди, цей резистор, конденсатор і оцей конденсатор формують двадцять чотири вольта і формують паузу для включення К два. Оці от червоні резистори і конденсатор С чотири формує напругу і роботу схеми контроля полум'я, яка здійснюється цим от В один транзистором. Транзистори В чотири і В два е, виключають в необхідний момент подачу напруги на котушку запалювання, тобто виключають К один. Значить, оці штирки отак от виглядають, але в мене вони намальовані отак от, по печатному монтажу. Тобто от на ці от крайні два переходить двадцять чотири вольта, ну і решту тут по, по, по цим штиркам вони тут намальовані. Значить, що тут відбувається? В момент включення червоного і чорного вимикачів на котлі з'являється напруга, і от вони двадцять чотири вольта, вольта йдуть от сюди от на В чотири транзистор. На колектор приходить двадцять чотири, на базу зміщення прийшло, відкрило транзистор. Струм пішов на К один, через його катушку, на, через малий опір Р сім, який п'ятдесят п'ять Ом, всього на масу. Коло замкнулося, струм пішов, К один спрацювало. Воно замкнуло контакти, оці двісті двадцять вольт, от вони приходять, от вони. Мали б йти через К три, але ж вони, тобто К один вже готов, підготовило катушку запалювання, бо вона дає напругу на катушки запалення до роботи. Друга цепочка, як працює, практично одночасно. Оця от плата от, Це контролю напруги і управління К три і жовтою лампочкою модуляції. Практично одночасно включає К три. Замикання К, К, контактів К три приводить до того, що напруга двісті двадцять вольт з вертикальної плати пішла через К три, пішла через К один, прийшла на катушку запалювання. Друга фаза двісті двадцять прийшла от по цій цепочці і пішла на катушку запалювання. Катушка запалення, запалення починає стрекотати. Одночасно з цим двісті двадцять вольт приходить по цій цепочці, це замкнуте, це замкнуте. От воно пішло на катушку, і через ці два от гасящих сопротивлення потужних, от ер десять, оце зелене, воно гаситься і йде на катушку термоелемента, от аварійного відключення, тут щось гаситься, і приходить в діагональ моста оцього, на чорних діодах. Друга фаза двісті двадцять прийшла на зворотню діагональ, на протилежну діагональ моста. Це напруга, будучи погашена от на цих резисторах, на цьому, на цій катушці, вона приходить десь величиною так двадцять чотири двадцять шість вольт. Тут вона на мості випрямляється, з мінуса от пішла на катушку К два, з плюса пішла, теж мала би йти на катушку, а в зв'язку з тим, що отут от стоїть цепочка, опір і незаряджений конденсатор електролітичний. Тут сімсот Ом, а тут порядка, ну, там менше ста Ом. Воно починає заряджати конденсатор в першу чергу. Для зарядки конденсатора якийсь час потрібно, ну там півтори-дві секунди. Таким чином формується пауза подачі включення К два. Для чого воно потрібно? А для того, щоб спочатку на котел, на, елект-, на горілку подати іскру, і з якоюсь паузою подати, включити газовий кран, щоб туди прийшов газ, тобто, щоб не було хлопків. К два замикається, ну, от, оцим, оцею напругою, що формується з двісті двадцять вольт. Ну, і воно замикає, воно, е, управляється. А воно замикає напругу, от воно двадцять чотири вольта, от воно двадцять чотири вольта, приходить на м, клеми цього реле і пішли на газовий кран. Кран спрацьовує. Газ пішов, з'явилось полум'я, пішла іонізація. В цей час е, на цьому електроді іонізації була напруга, яка була величиною десь, ну, порядку так сто, там, сто двадцять вольт, яка сформувалась таким чином. От одна гілка двісті двадцять прийшла через два гасящих на цей конденсатор, друга гілка двісті двадцять прийшла в цю саму точку, получився такий ділитель резистивний. От, для чого дві? А для того, щоб була синусоїда передалась сюди. От, сюди прийшла синусоїда, тільки вона в зв'язку з тим, що вона погасилась на резисторах, щось там погаситься потім на, на конденсаторі, вона десь тут буде сто — сто двадцять вольт. От вона прийшла на електроіонізації, чергує. Одночасно прийшла в базу цього котла, але будучи необрізаною, симетричною, вона не відкриває його. Як тільки з'являється іонізація, обрізається волна його позитивна, негативна, приходить от сюди, от відкриває транзистор П Н П. Значить, сюди мінус прийшов, от мінус сів на масу, транзистор відкрився. З цього транзистора через конденсатор С три напруга на діод передалась, з діода прийшла на базу цього транзистора. Цей транзистор був підключений до двадцяти чотирьох вольт, але на базі нічого не було, він не вмішався в роботу. Як тільки на його базу прийшла напруга з В один, він відкрився і погасив напругу з цієї точки на масу. Тобто базу цього транзистора, який тримав включеним К один, тобто подавав іскру на котел, пропадає, розмикається реле, запал перестає працювати. Одночасно з тим, тобто котел працює, іонізація контролюється, от вона є, запал виключений. В зв'язку з розімкненням контактів цього реле К один, ця цепочка розривається, що давала живлення на К два, <clears throat> газовий кран, але залишається цепочка С п'ять. С п'ять, знов той Р вісім дев'ятсот Ом, та сама катушка через, верніше, коло через катушку термоелемента, знов сюди. <clears throat> Чим воно відрізняється? Воно відрізняється тим, що тут йшло напряму і гасилось на двох резисторах, а тут гаситься через конденсатор. Тобто сила струму і напруга тут вже от буде значно менша.
ніж в режимі підпалу. От коли ще стрикоче іскра і К один закритий. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб у випадку, щоб рознести, створити два уровні спрацьовування. Тобто, якщо залишити той перший рівень, коли напруга йде через два резистора і пішла сюди, і воно в цьому режимі при замкнутому К один буде довго стрикотати, встигає нагрітись катушка у цього термоелемента. Воно десь так, ну, ну секунд там п'ять-сім, ну десять, воно як коли спрацьовує. От, в чому воно заключається? Цього струму хватає, щоб нагріти термоелемент, він розмикається, виключає весь котел. Виключаються насоси, виключається запітка, котел зупинився. В результаті того, що К один спрацювало, відключилась оця цепочка, а напруга двісті двадцять пішла через гасящий конденсатор. Оцей от. Пішла по тій самій цепочці через автомат аварійного відключення на запітку схеми К два. Але цього струму, навіть якщо він не буде і тривалий час, його недостатньо, щоб нагріти оцей от термоелемент, щоб спрацював кран аварійного відключення, вірніше, вимикач аварійного відключення. У випадку, якщо е, по якійсь то причині іонізації нема, не відключилось, К не відмикає, не розмикається, продовжує йти велика напруга через термоелемент аварійного відключення, він нагрівається, спрацьовує, виключається котел. У випадку відключилось, схема працює по малому колу, тут струм значно менший, його недостатньо, щоб нагріти цей контакт. І отак воно в цьому режимі працює, поки котел не відключиться по температурі, заданій температурі. Наприклад, сорок градусів. Нагрілось, він відключився. Далі. Все повторюється точно так же. Оце стоїть включене.